Ми, бійці другої механізованої роти третього механізованого батальйону шістдесят сьомої О М Б Р ДУК, просимо допомоги. Нам потрібно два квадроцикли для евакуації поранених з лінії бойового зіткнення. Локація, де ми виконуємо бойове завдання, є проблемною, тому пересуватися на автомобілях неможливо. А від цього залежить багато життів наших побратимів. Ми звернулися з проханням про допомогу в Трускавецький інформаційний курортний центр, щоб у рамках благодійного марафону «Співай задля перемоги» ми змогли зібрати кошти на ці два квадроцикли, а це приблизно більше, ніж півмільйона гривень. Заручившись підтримкою голови Трускавецької громади Андрія Кульчинського, буде заплановано ряд заходів та благодійний концерт для збору цих коштів. З- Пропонуємо усіх долучитися. Віримо, що усі згуртуються та допоможуть. У нашому батальйоні воюють також і трускавчани. Тож просимо підтримати нас, щоб пришвидшити перемогу. Разом до перемоги. О, Україно, хай нас людство судить, тобі одній думки і кожен рух. Твоїм щитом горячі наші душі, твоїм мечем ці мільйони рук. За ясні зорі і за тихі води твоїх степів, спустошених вогнем. Світи запалим, стопчемо народи. О, Україно, слухай, ми едем.